Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз "Бути чи не бути", або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути 22 березня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Перший варіант: сила перевернута, ні. Це говорить про те, що те, чого ви зараз бажаєте або прагнете досягти, у вас ще не прийшов час, щоб це здійснилося. Тому вам треба накопичити силу, зібрати більше інформації, і лише потім ситуація ваша зміниться. На сьогодні ні. Другий варіант. Двійка мечів перевернута, також говорить ні. Зараз ви не володієте всією ситуацією. Можливо, те, що ви замислили, має другий бік цієї ситуації, і ви його не знаєте і не помічаєте. Тому не поспішайте приймати рішення, і пропозиції сьогодні можуть бути хибні, не варто на них вестися. Так, і третій варіант. Третій варіант, шістка жезлів, говорить про те, що так, будь-яка перемога сьогодні за вами. Ви можете відчинити будь-які двері, підкорити для себе будь-яку аудиторію, досягти успіху, знайти компроміс у конфліктних ситуаціях і взагалі перемога за вами. Але важливо при цьому приділяти увагу іншим, хто біля вас. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю вам успіху і гарного дня!